Тут у нас шиномонтаж. Людей немерено. Да? Нікого нема. І тепер повертаємо наліво. А далі прямо їдемо.
Угу.
А як ви вважаєте, коли треба покришку міняти резину в машинах зима-літо? І наряд раніше стаємо.
В апреле, в начале апреля.
Вже, кстати, дуже багато людей поміняли покришку, представ.
Рано поменяли.
Я теж так думаю. Я вообще считаю, покришку треба міняти після Пасхи.
Дуже рано. Ну, Пасха что по-разному.
І що?
Ну, я думаю, что надо менять просто, когда апрель наступает. Це що таке?
Так, апрель це же ще не показатель. А Пасха показатель.
Да?
До Пасхи погода всегда.
Ну, перед Пасхой будет меняться погода всегда, апрельские у тебя еврейские кучки, чи як воно там називається.
Да. Ну, я считаю, вообще на зимней покришке довше треба їздити, чим на літній.
Угу. Так.
Чому, типа, всі раніше міняють покришку?
Де нажать? Опа.
Притормажуємо.
Опа, включил раз.
Як ви думаєте, чому от вони міняють раніше покришку, некоторые водії? От у мене в дворі там пару чоловік раз, а ще чому?
Чтоб в очереди не стоять, наверное.
Просто состояние весни, наверное.
Да?
Хочеться скинути, там, поміняти, наче обувь, то вже перекинути на машині.
Не знаю, некоторые так спешат, а смысл спешить? На зимний можно переездить, а вот на летний.
Оце дуже розумні слова.
Ну.
Совершенно верно.
А на летний, ну его в баню, сейчас снег выпадет, гололед, и будешь как дебил.
Да.
С помененной покрышкой.
Це раз. Потім будеш кожен раз дивитися на прогноз погоди. Що там, мінус чи не мінус, сніг чи не сніг.
Ну и можно ж так, извини, можно ж так подгадить себе планы, блин.
І собі, і комусь.
Ні, в мене ще й в таксі працює, ну він же ж ніколи не поміняє раніше, чим надо.
Правильно, ну, ті вже люди, які з опитом,
На лендровері у нас.
не спішать, ніколи не спішать міняти.
На лендровері у нас всесезонна якась стоїть там вообще.
Ну, туди квітень. Ну да. Не раніше квітня, це точно.
Хорошо, телефон.
Так, притормажуємо. Як ти думаєш, коли треба резину міняти зимню на літню?
Ми вже змінили.
Вже змінили?
Да, ну бо плюсова ж температура була, пішла, а потім різко вже і мінусова пішла.
Так, а що, коли мінусова, знов ставите зимня резина чи що?
Ні, ні, ну у нас мінусова ж була невелика, і вона була вночі ж. Зараз знову плюсова.
Угу.
Ну, ми трошки поспішили, напевно, що.
Я тобі так скажу. Так, особо даже на камеру не видно, що сніг іде. Сьогодні 19 березня.
Такий лопатий сніжок.
Угу.
Ви, кстати, знаєте, коли треба переобувати покришку автомобільну?
В квітні ж, мабуть, чи до квітня.
Ну, це типа зима, літо, літо, зима.
Зима, літо. Зять уже в нас перевзувся, він приїжджав.
Перевзувся?
Да, вже перевзувся. Ну він же служить, то приїжджав, поки була можливість. То він перевзувся десь коли?
Ну,
10 березня.
о боже, та я знаю, пару людей теж переобулося.
Але він просто заїде назад і.
Дивіться, раз, дворнички.
Да.
Резину поміняли?
Ага.
Да, дома.
Ну, на шиномонтажі. Бо там якось ми зимою ще прокололи з мамою колесо одне.
Угу.
І там спочатку одне, два спочатку вже відразу в кінці зими переобули. Чи якось так, да.
На літо, да? Я не знаю, откуда вообще вот така впевненість в том, що літню резину надо ставить. Літню резину надо ставить вообще чим пізніше, тим безпечніше. У нас же ж по ночам мінус, а поки мінус, це небезпечно. Особенно ті, хто їздять за город, виїжджають за город, там вообще. Знаєш, коли але на машинах?
Угу.
Зима на літо.
А ми теж хотіли з чоловіком. <laughs> Я кажу, бачу, як хорошо, що не поміняли.
Да. Ну а як вообще вот ти там по правилам, чи вообще знаєш, як коли надо міняти з зими на літо? Чи ти ну, просто весна і надо міняти?
Ага.
Да?
Угу. А там якесь від температурного режиму залежить?
Ну.